Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну.
Слава Україні! Шановні присутні в цьому залі, шановні діти, шановні гості, ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати пам'ять геніального поета, великого художника, великого кобзаря, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Адже цього року, дев'ятого березня, минуло двісті років з дня його народження.
Що весни, коли тануть сніги і нарешті засяє веселка, повні Сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять
Шевченка! Чий портрет у кожній хаті, і у бідній, і багатій, прикрашений рушниками, вишитий руками мами. Тараса Шевченка!
Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем в царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові світлі шляхи професорам і книженим ученим.
в дні перемог і в дні поразок.
Щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий картую кроки і чую серце в кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона ружа на чолі стоїть, ой, крута та круча, Де Тарас стоїть, ой, крута та круча, де стоїть Тарас і крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Я не один іду до нього.
Ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, ой, того сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас. Ой, червона ружа на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть, ой, крута та круча, де стоїть Тарас і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. І крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
За що ж люди так шанують і люблять поета? День народження святкують як найбільше свято.
Бо нещастя свого люду ніс душі Тарас. Сіяв добре, Мудре, вічне, поет серед нас.
Чому гіркі людські болі гостро відчував?
Бо таку вразливу душу Господь йому дав.
Бо з дитинства не зневолі кріпаком зростав.
Бо ще хлопцем був кмітливий, чесний, дуже справедливий.
Ну, а я любив читати.
Ну, а як любив читати, а ще більше малювати.
Полюбляв малий Тарас вечірні зорі рахувати.
Мам, що, синочку?
А чому так багато зірок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог свічечку запалює. І горить та свічечка, поки людина не помре. А як помре, свічечка гасне, а зіронька падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. А чому одні зірочки великі і ясні, а інші ледь-ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічечка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, робить їм добро, тоді свічечка такої людини світить ясно і світло, а це далеко видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найяскравіше.
Старайся, мій хлопчик. Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть. Не розгинай своєї спини, промовиш слово і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край панує рабство ненависне, росте неправда на землі, згорьованій, сльозами злитій. О, любі діточки малі, самі залишитесь на світі, ну хто замінить вам мене? Рожеві квіти нещасливі, коли безжальна смерть зітхне мене на довгій панській ниві.
Були у Шевченка брати й сестри рідні, всі кріпаки, всі сироти, усі дуже бідні.
Був братик у нього, що звався Микита, сестрички голубки Маруся, Ярина. Коли був маленький, його забавляла найстарша сестра Катерина.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Невесела вечеря, зморений батько, зажурена мати, сестричка Катерина, брат.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Це ви тільки вечеряєте? Чого так пізно?
Та у нас клопіт, ще й вечеря не вечеря. Тарас десь подівся. Зранку як пішов, то й досі немає. Бігали і до ставка, і до греблі. Всі бур'яни обшукали, як у воду впав.
Догляділи.
Нічого, знайдеться. Може, десь заснув у бур'яні, проспиться, прийде. Ну й де тій дітиськи вражій дитині?
Раптом чути: чумаки, чумаки.
А ось і наш волоцюга з'явився.
Нарешті прийшов.
Де ти був?
Де тебе носило?
Де ти волочився?
Де ж ти був оце?
Був у полі, та й заблудив.
Бачили таке? Хто ж тебе додому привіз?
Чумаки.
Хто?
Стрівся з чумаками, питають, куди йдеш мандруєш? А я й кажу, в Кирилівку. А вони кажуть, та ти йдеш в Моринці, а В Кирилівку треба назад іти. Сідай з нами, довезем. Та й посадили мене на віз і дали батіг волів поганяти.
Бачили такого? Чумакувати надумав уже. І як воно згадало, що з Кирилівки?
Я ж казав, що знайдеться, таке лопати ніколи не пропаде.
Ну, почумакував? Тепер бери ложку та сідай вечеряти.
Ну чого тебе понесло в поле? Чого? Ач як мотає, неначе три дні не їв.
Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує. Каже, що ходив він туди, де сонце заходив, бачив залізні стовпи, що підпирають небо, і ворота, куди сонце заходить на ніч. Розповідає те, ніби сам те все бачив. Ой, Тарасе, що з тебе буде?
Всі на кутку кажуть, що з вашого сина, мабуть, щось духляче вийде.
Що вийде? Розбишака великий вийде. Ось що. Ото чули про Кармелюка, а це другий такий буде.
Це той, що в панів відби... відбирає та бідних наділяє.
Так, так.
Як же далі склалася доля Тараса? Лишив сиротою, не міг собі раду дати з горем і журбою. Дякові п'яниці він воду носив, у пана Енельгарда за козачка служив, не згинався перед паном, служив, як умів, скуштував на юнім тілі не раз батогів.
У тяжкій неволі ріс малий Тарас, він не вчився в школі, він ягнята пас. Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози.
Тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Чом же ти плачеш, о, дурненький Тарасе, давай я сльози витру. Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, що найкраще від усіх ти читаєш, ще й кажуть, малюєш. От виростеш і будеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем.
І ти розмалюєш нашу хату.
Еге ж, а всі кажуть, що я ледацюга. Ні.